Підтабань, підтабань. Зараз.
Право!
Підтяг, правий, підтяг!
Так. Злазь звідти, бо ти сидиш. Так, можемо злізти з борту.
Кормою трохи поїхали. Злізьте трохи, злізьте. А злазь другу. Холодно,
А тут вода не глибока. Отаке фігня. Так, Антон.
блять! Отак, сюди! Я попав в ту хуйню.
Ой, щелкаю акуратно.
Кормою затягуйся, лодку, як? Що ти робиш?
Туди, туди воно пройде.
Тягаємо назад, назад витягуємо.
Можна вверх навіть підняти, так як я зробив.
А, ти підняв, я думав, що перевертає.
Ні, то, то я підняв. Стоп, тримаємо. Е, весло є. А, Антонове є, добре. Е, давай, Васю, ти залазь.
Я хто не став, був впав. Я замотав.
Він, він замотав, все добре. З- залазьте, залазьте. Правий хай залазить.
Я залізу.
Анто, Антон теж залазь.
Я проведу.
Тримає.
Залізати?
Залазь.
Андрій, я проведу, сідайте.
Або сідайте.
А, ну давай.
Ну, все нормально. Аккуратно.
Давай. Тянемо!
Ёб твою мать, блядь! Ти його знайшов. Все, все, окей. А, ну нормальок. Коли так.
Окей. А звідки знаєш?
Ой, гарно водички знайшло аж по саму жить.
Раз! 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 Раз!
Що знімає? Ну, дивись, дивись. Все, все, не знімай.
Так, красавчик.
Ха. От, дивіться, яка хатинка, от таку би собі мати. Ха-ха.
Андрій, закладай пішла.
Тут будьмо уважні.
Будьмо.
Ха-ха. Ти це теж розумієш, будьмо уважні, як цей.
Швидкість!
Вас так каже священник?
Та усі каже, але взагалі-то...
Всі кажуть. А ну підтабань трохи. Добре, е, табань, табань ваша. Весло, весло, весло між катамараном. Давай, да, там, весло, весло, весло. То я веслом, все нормально. Ой, блін, такий пензлик, це не гілка. Після таких речей.
Воробьев летел по ветру и сел на белку. Белка не видит, голова.
Піздець горобцу.
Почему так швидко штани пригорели?
Лез по лестнице, упал з драбини, та? Або топися корабель, тьфу-тьфу. Пишемося, якщо можеш, відволічись і подивись, чи відео катає.
Немає.
Добре?
Раз! Раз! Раз!
Хай несе мене ріка.
Раз! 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 Раз!
Ще.
Добре? Все, добре, добре. Беру. Добре. Підтабань трошки Васю. Вас підтабай. Підтабань, підтабань. Добре, добре, все. Підтабай, Вась, Вась. Добре.
Демонстрація розтяжки.
Тут головне мати гарну розтяжку. Підтабань, Вась. Добре, добре. Всі табань. Там, отам дротик, бачите посередині дротик, щоб ми його ніхто не зачепив. Бач, підтабай. Бач. Чого тут такі камінці?
Все чітко.
Чуваки! Все чітко! Чуваки! Гей, Дана, Дана! Я видів, як на краківському базарі жиди файні мешти продавали. Я хотів би, аби ти мала такіс. Табай, бач, табай.
Антон, ти стрибок з парашутом, це це вся хуйня проти того.
Да? Я, я не стрибав, не, не, ні, просто стрибок з парашутом він короткотривалий.
А?
Вліво, вліво гляньте!
А!
Ти, блядь, ти, ти бігману.
Ні, ні, оту би я не хотів, вона трошки занизько.
За нею!
О, за нею.
Я думав, тобі там маєш, думав, хуя себе.
<laughs> Дача.
Ми купили цей номер, розумієш? Дорога дуже херова, а друга дорога.
А та друга дача цілком претендує на дачу кота того. Знаєш? Шинок.
Це як в цьому.
Просто Андрій у нас повість пише таку невеличку. Е, міфічну на тематику Стрипи, Дністра, вже дописав?
Ні, треба цього дня.
Е, і типа дійсно воно відбувається в Тернопільщині, типа. Саме в нас тут, до Стрипа. Е, І воно дуже тісно пов'язане з всякими такими сакральними дійствами, речами і всякою окультною фігнею. А який тут доїзд сюди?
Я розумію, дорога є, грунтова.
А чиє це є?
А я не знаю.
Ага. А я бачив це відео.
Бачите сторону? То ми зараз підпишемося і зробимо зйомку, вам знімаємо. Ти включи камеру.
Включене?
А ми вас знімаємо.
О, гумовці.
Бать табань.
Гумовці, то що казали.
Може я собі камеру не надо?
Опа. Це тако. Що це тягнеться? Це фаза?
десять кіловольт, походу.
А йобом не топне?
Це бачите. Я там не буду чіпати висувати бити по тому три мільйони.
Ага.
Бась, бась, бась!
Бать табань!
Бась табань! О, ти сам знаєш.
Я собі сам буду казати.
Добре. А ти кажи.
Бать під табань.
Та під табань, бась. Дивіться, яке дерево. Інтересно.
Раз! Раз! Раз!
Під...
Раз!
Бась табань!
Раз! Ти думаєш, що як я кричу, то я табанити не можу?
Ти, ти думаєш, як я кричу, обов'язково табанить?
Ігор Маркін!
Табань, табань, табань!
Рибками!
Добре?
Мудрився перевернутися на три. Зімнутися.
Нам треба потренуватись над цим.
От і тому треба таке, якщо
А тут прохолодніше стало.
Або в тіні.
Але знаєш, і ми і там були в тіні багато де, і не цей.
Бать табань.
Ні, там дерев було багато.
Так? Може. А там якийсь водоспадик чи що? Це типа е, яскравий приклад е, цього окуркулення селянства. Оце перша хата, е, родова хата. І від неї розрослося, типу, ото все. <laughs>
А тут охеренні стіни. Такі охеренні.
А ти думаєш, що газда кожен ранок бігає пісяти?
Хлопці, ви помітили, що правий борт гребе і гребе, а лівий їблом щолкає? Пацани, я гребну з ними три рази і табаню, знову гребну і знов табаню. А ті сидять пиздять собі. За дурку. А ви собі...
А жінка собі...
А?
А жінка собі... Добре.
Це було.